Вітаємо вас на каналі Оповідки Українською, де історії переплітаються та тихо шелестять сторінками вашої уяви. У нас є лише одне прохання до вас: підтримайте український контент та наш канал на Ютубі вподобайкою та підпискою. Темний оповідач та голос каналу Fox бажаємо вам приємного прослуховування. Також не забудьте залишити коментар. Слава Україні!
Оповідка третя. Невідомі істоти. Це тривало недовго, хоча й можна було сказати, що час зупинився в ту мить, і, здається, все стало зрозумілим, звідки прийшла ніч та як літали метелики під сонячним промінням. Було так страшно дивитись на те, що відбувалось, на колону, жучків та метеликів, що літали практично всюди. Було видно, як вони намагалися триматися подалі від колони або ж того, що жило на ній. Здається, ці жуки полювали на них, ловлячи надмірно довгими язиками, як у хамелеонів. З'їдаючи їх, вони випромінювали якесь примарне сяйво та звук клацання, схожий на звук кулькової ручки. Наші герої були настільки наляканими цим видовищем, що, здається, в них перехопило подих, руки обох тремтіли, а ноги підкошувалися. Та це не могло тривати вічно, і страх поступово став спадати. Потрохи вони приходили до тями, що неодмінно було добрим знаком. Одразу в їхній голові склався план забігти в туалет, який зараз здавався найбезпечнішим місцем в усьому кінотеатрі. Напевне, тому що він знаходився нібито в підвалі і виходив одразу ж до фоє. Щосили потягнувши його руку, вона ледве не гепнулася з ним. Він був в якомусь незрозумілому стані, чи то ще не відійшов від того, на що споглядав, чи то дійсно його загіпнотизували ті створіння, які бігали по колоні. «Ходімо», – тихесенько промовила вона, тягнучи його за руку. «Ходімо», – гучніше сказала йому в вухо. І, о Боже, нарешті він почав повертатися в реальність. Тепер удвох вони направлялися в жіночий туалет, напевне, тому що він був найближчим, та не встигли вони туди зайти, як колона стрімко піднялася, та десь далі, за будівлею, знову опустилася, створюючи дивний звук грому. Звук дощу повернувся, так само, як і повний слуху нашої пари. Це ж все-таки було гучно, що тимчасово та частково оглушило їх. Боже, що це було таке? Що за істота чи сутність пройшла повз них, просто переступивши велетенський кінотеатр.
Це, це було так страшно.
Страшно, та я ледве не вмерла від страху.
Здається, я там щось бачив. На колоні.
І що ж ти там міг там такого побачити?
Не впевнений, але це нагадувало якісь надписи невідомою мовою.
Ого, нічого собі. Написи? Ти впевнений?
Так, я бачив їх так само чітко, як і тебе.
Ну, добре, припустимо, ти їх бачив. Але що то за транс, в якому ти був?
Транс? І що означає припустимо? Ти що, мені не віриш?
Вірю, вірю, заспокойся. Заспокійся, будь ласка. І дійсно, від пережитого необхідно було відійти та обміркувати все, що сталося за цей довгий, важкий та страшний день. Необхідно було якось лягати спати, тому що втома, яка з'явилася від пережитого, підкошувала з ніг, та й було вже далеко за опівніч, що саме собою натякало на сон. Отож вони вирішили все ж таки спати в жіночому туалеті. Хто знає, що ще ховає в собі темрява. Стягнувши все м'яке, що можна було знайти в залах, та взявши попкорн, вони спорудили імпровізоване ліжко. На дворі виключивши світло, а всередині залишивши його. Вони лягли спати. За ніч вони прокидались не один раз, тому що з темряви доносились дивовижні звуки істот, яких вони і уявити раніше не могли. Та вони були такі далекі, що можна було не боятися, що хтось непрошений завітає до них у гості. Йому снились сни, хмарні печери, вогні та істоти на скельних малюнках, танець тіней та оповідь, яка звучала від того, хто ховався за вогнем, дивні запахи різних сушених трав і чогось іще. Йому ще щось показували. Здається, життя невідомого туземця, як він був дитиною і бігав в шкурах, таких кольорів, що й не вистачить життя, щоб їх описати. Серед безкрайніх степів доісторичної України чомусь він добре знав, що це була саме територія України, а не якась інша країна. А їй снилося, що вона вдома, в його обіймах, вони відпочивають, їдять смаколики, дивляться цікавий серіал. Снилося також, що по дому бігає двоє дітлахів та лунає веселий дитячий сміх, та все в них добре. Скрізь сон було чути, як затихає дощ, і дивні наспівування пташок лунають раз у раз. Відкривши свої очі, він поглянув на двері, які вели до фоє. Вони освітлювались надмірним сяйвом, не таким, як від звичайної лампочки, а наче на дворі був світлий погожий день. Звучали дивні звуки тварин чи то пташок, які переливались співами один одного, а повітря було таким теплим та свіжим. Можна було подумати, що на дворі середина літа, але аж ніяк не початок весни, який був вчорашнього дня, подумалося нашому героєві. Обернувшись, він побачив, як його кохана ще досі солодко спить, і здається, що усміхається крізь сон. Безперечно, їй снилось щось чудове та тепле. Тихесенько піднявшись та вийшовши з туалету, йому відкрилося неймовірне видовище того, що сталося за цю ніч. Куди сягав його погляд, були чудові пейзажі безкрайніх степів з дивними та красивими рослинами.
Нічого не розумію, подумав наш герой, згадуючи ті всі події, які відбулися вчорашнього дня. Пригадалося йому те все, що відбувалося уві сні. Безкрайні луки, печера з наскельними малюнками, вогонь та танець тіней і той, кого він так і не бачив, хоча намагався його розгледіти. Що або хто розказував йому на невідомій мові історії цього краю. Він би так і далі стояв, згадуючи все. Але його відволікли слова його коханої. «Доброго ранку, коханий!» Вона виходила сонна із-за його спини ще не встигла розгледіти те, на що він споглядав.
Д- Доброго.
Відповів він із-за несподіванки і того, що так грубо його вирвали з спогадів.
Як тобі спалося?
Незважаючи на те, що ми спали на підлозі в жіночому туалеті кінотеатру, напрочуд добре. Йой! Від несподіваного видовища крикнула вона. А, а де площа? Де будинки? І де взагалі ми опинилися? Не знаючи, що й відповісти на ці запитання, він не знайшов нічого кращого, як розгублено відповісти їй.
Я й сам гадки не маю, де все це поділося і що сталося за ніч.
Вони пройшли до місця, де колись були сходи, присівши, доторкнулися до красивого трав'яного покриву. Напевне, тому що не вірили в те, що бачать. Це мені точно не сниться?
Не думаю, що нам може снитися одне й те ж саме.
Ущипни мене, будь ласка, промовила вона і через секунду викрикнула: Ай, боляче!
Вибач, вибач мене.
З посмішкою відповів він їй. Він щипав не сильно, але так, щоб її трошки розворушити.
Ти точно не спиш? Ай, перестань, ну перестань, будь ласка, не щіпай.
Вона хотіла помститися йому за те, що він боляче її ущипнув кілька секунд тому. Хто знає, скільки іще вони так бавилися, але перед ними швиденько пробігла істота, схожа на маленького кролика з хутром, яке переливалося зелено-жовтим забарвленням. Він прошмигнув так швидко та непомітно, та, почимчикувавши далі в траві, тільки верхівки неймовірної краси квітів раз у раз хиталися від його бігу. Як тут красиво та неймовірно затишно, сказала вона, насолоджуючись цим усім сповна. Ще вчора вона тремтіла та боялася, не зрозуміла, що ж відбувається, чому її світ так безжально руйнувався. А сьогодні, сьогодні він відроджувався, заново наповнений чудовим ранком та красою навколо. Отож, наша прогулянка на сьогодні завершена.